У копальнях Давіжар лунає легенда про незмірну силу, приховану глибоко під горами.
Is a legend. Power hidden deep under the mountains.
Рідка магія настільки потужна, що може зруйнувати цілі міста, не залишивши нічого, окрім вугілля та попелу. Бажаючи використовувати цю силу, пророки-чаклуни Жарна Гарунда намагалися дістатися до джерела цієї демонічної субстанції, території їхнього злого бога Хашута, батька темряви.
Darkness.
Століттями копали, виснажуючи незліченну кількість робітників. Вони заглиблювалися глибше, ніж самі гірські корені. Два попелястих місяців тому в глибинах найтемнішої ями було зроблено відкриття.
Discovery was made.
Цівка чистої сили, багряний шовк, що віщує шлях крізь скелясті шари до місця, де мешкає Хашут.
And so
І тому її розлили в пекельний флакон
infernal design.
та кинулося на поверхню крізь багаття промисловості до вищої влади.
Authority.
В палатах ради Жатана Чорного вона була представлена.
Was presented.
Вируючи нечистивою енергією, її чудове, жахливе сяйво виблискувало в очах усіх, хто дивився на неї. Кров Хашута. Набагато рідша, ніж варпкамінь та золото. Дуже мало флаконів коли-небудь було видобуто з копалень. Ключ до безмежної влади. Покажи мені шлях. Нехай світ спливе кров'ю в твоє ім'я. Жатан, командир вежі Жар, заревів до бога темряви. І він відповів. Стародавні канали, викарбувані в скелі, потекли розплавленою люттю. Має бути збудовано великий бур, викований у жахливих вогнях темних земель, наповнений силою, щоб пробити скелю і прорватись у божественне володіння.
Нехай тече кров, Хашута. Твоя воля буде виконана. Розпалюйте печі. Горить кузня, пожежі спалахують.
From
Гноми хаосу з глибин повстають.
the Chaos Dwarves will rise.